На Близькому Сході сталося те, чого всі так боялися – ядерне загострення. Ізраїль у ніч на 13 червня наніс ударів по Ірану. Іран має що відповісти. Як на це реагують сусідні країни і що на це сказав Трамп, який буквально за день до цього хотів домовлятися? Давайте говорити на нашому каналі «Третя світова». Ми не лякаємо, ми попереджаємо і пояснюємо. Будь ласка, підписуйтесь, і ми будемо починати. Отже, з чого все розпочалося? З того, що, як я вже сказала, у ніч із 12-го, очевидно, на 13 червня Ізраїль завдав ударів по Ірану у межах операції «Висхідний лев», як вони її назвали. Це превентивна атака, націлена на підрив ядерної програми Ірану. В ізраїльській армії операцію назвали превентивною, точковою, комбінованою, а також заснованою на високоякісній розвідці. Давайте побачимо, що у них там відбувалося цієї ночі. Власне, така у них була ситуація і з чого все почалося. Напередодні всі ЗМІ світові і локальні писали про те, що Іран збирається ударити по прихованих ядерних об'єктах Ізраїлю. Про це, зокрема, казали і високопосадовці країни. За заявами Вищої ради нацбезпеки Ірану, це станеться, якщо Ізраїль атакує ядерні об'єкти країни. Ну, і, як ми бачимо, стався удар превентивний, як про це кажуть у Цахалі. Основні саме удари прийшлися по об'єктах ядерних досліджень. За оцінками військових, Іран зараз має достатньо урану для створення 15 ядерних бомб. Також удари стосувалися заводів із виробництва балістичних ракет та військовому потенціалу безпосередньо, як у Тегерані, так і поза його межами. Тобто основні удари приходилися по столиці Ірану і його околицях. В ході операції було ліквідовано також топ-посадовців Ірану, зокрема, начальника штабу Збройних сил Ірану Мохаммеда Хосейна Бакері, командувача надзвичайного командування Хатема Аль-Анбія Гулам Алі Рашида і ось його фото, яке тиражують так само ЗМІ. На ньому командувач корпусу вартових ісламської революції Квір Хосейн Саламі. Як зазначає CNN, оця от абревіатура КВІР є одним із найпотужніших інструментів, що використовуються іранською державою, який контролює розробку балістичних ракет і планує іранські військові операції в регіоні Близького Сходу. Дуже багато написали вже ЗМІ про те, що це пекло та кінець для Ірану. Такими гучними словами вони називають цю операцію. Що, власне, відбулося? Як зазначають засоби масової інформації, щонайменше 300 ударів наніс Цахал. На цьому зображенні ви бачите командний пункт, де ізраїльські військові спостерігають за ходом цієї операції. Було задіяно понад 200 літаків і кажуть, що Ізраїль провернув операцію, яка є аналогом нашої спецоперації «Павутина». Яким же чином? За даними місцевого журналіста, Мосад створив секретну базу своїх дронів «Камікадзе» у самому серці Ірану. І їм вдалося провернути цілих 3 операції. Є відео з цього моменту, що там відбувалося. Ось ми можемо бачити, що, по-перше, у центральному Ірані агенти Мосад розмістили високоточну зброю поряд із зенітними комплексами, і коли розпочалася атака, ракети по системах ППО запустили прямо з іранської території. Ну, власне, в цьому і є аналогія з нашою операцією Служби безпеки України, коли наші дрони із вантажівок, приховані в модульні будиночки, просто здіймалися і били по ворожих об'єктах, по ворожих авіабазах. І, як ми знаємо, було ліквідовано 41 російський борт стратегічної авіації. Що ми так само знаємо про інші операції Мосад, аби вивести з ладу іранську ППО, встановили спеціальні пристрої на машини. І третя операція: Мосад створив базу дронів з вибухівкою на території Ісламської Республіки Іран. Нагадаю, що, знову ж таки, наша операція, ось ви бачите ці дрони, наша операція відбулася 1 червня, у перший день літа, дуже символічно, як то кажуть, тоді ще колись це був День захисту дітей, і дуже так багато хто жартував, що це день малюка, адже, як ми знаємо, пан Василь Малюк керував цією операцією, і саме йому треба завдячувати за те, що мінус 41 борт на території Російської Федерації змогли досягти такого результату наші дрони. Власне, Довго чекати відповіді не довелося. Ми знаємо, що в Ізраїлі в очікуванні оголосили надзвичайний стан, було віддано наказ про заклик тисяч резервістів, закрито повітряний простір, закрито школи, буквально життя в країні зупинилося. Очевидно, якщо ведуться такі серйозні бойові дії, то треба звертатися до серйозних заходів безпеки. Так само ми бачимо от по карті, як відреагували сусіди. Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати засудили напад Ізраїлю на Іран. Але що ж сам Іран? Іран запустив у відповідь понад сотню безпілотників, випустивши крилаті ракети, балістичні ракети і БПЛА. Загалом це до 8 сотень боєприпасів. Прогнозується, що операція на Близькому Сході триватиме кілька днів. В той же час моніторингові ресурси розповідають про те, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху вже перебуває на борту спеціального літака, відомого як літак судного дня. Саме цей борт виконує функцію командного пункту в умовах потенційної ядерної загрози. Ну і ми бачимо безпосередньо саме до ядерної загрози, до ядерної війни, до бойових дій навколо ядерки все і зводиться. Просто зараз літак патрулює над Середземним морем у супроводі двох винищувачів. Про це повідомляє ізраїльська преса. Так само підключилися до збиття дронів вже і Йорданія. Отже, Цахал почав збивати іранські дрони за межею Ізраїлю. Очевидно, чому сусідні країни засудили, бо, очевидно, вони також можуть підключитися до цієї історії. І, очевидно, сусіди дуже пильно спостерігають за тим, що відбувається у цьому регіоні. Як я вже сказала, операція триватиме кілька днів, і обидві сторони налаштовані дуже серйозно, дуже серйозно вони налаштовані давати відповідь. Зокрема, на цьому зображенні речник Збройних сил Ірану, бригадний генерал Абольфазл Шекарчі, який заявив, що Тегеран відповість на удар Ізраїлю, зазначивши, що і Сполучені Штати Америки, цитую, дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона про свою непричетність. Тут важливо трошки відмотатися у хронології і зрозуміти, що ж, яку позицію займають США.
Трамп сказав прем'єру Ізраїлю, що не хоче воєнних дій проти Ірану. Це було буквально днями, але відповідно до нової реакції президента Америки, він підтвердив, що завчасно знав про плани удару Ізраїлю по Ірану і сказав, що США готові захищати свої сили у регіоні та допомогти Ізраїлю у разі ударів у відповідь. До цього, я нагадаю, в чому взагалі тут цікавість ситуації, до цього Трамп наполягав на ядерній угоді з Іраном і казав, що треба робити переговори з Хамасом щодо припинення вогню в Газі, треба домовлятися, треба якось розбиратися в цій ситуації. А тепер Трамп каже, що все ж таки нібито тримав все це під контролем. Давайте тепер поговоримо про те, що може відгукнутися Україні, як ця ситуація може вплинути безпосередньо на нас. Експерти та аналітики сходяться в прогнозі, що є такий варіант, що все може бути зав'язане на Владімірі Путіні. На кому же ще? Давайте я зачитаю коротко таку збірну вижимку про те, який же прогноз є у експертів. До Путіна, як до єдиної людини, яка має вплив на Іран, почнуть апелювати лідери США, Ізраїлю та інших країн, бо воювати насправді ніхто не хоче. Путін поставить умови, які будуть включати в себе західні поступки по країні. Іран погодиться. Трамп продасть своїм виборцям це як успіх і спробує вчергове продати Україну Росії. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви оцінюєте цей прогноз, чи згодні ви з експертами, чи дійсно ситуація на Близькому Сході може так вплинути на Україну, і чи дійсно остання інстанція – це Путін, який нібито тримає все в своїх руках і з яким нібито захочуть всі домовлятися, благати, приходити до нього, і нібито він може все розрулити. Ну і ще покажу ось таке відео. Цахал опублікував кадри бойової підготовки винищувачів F-35І, F-16І та F-15І в рамках операції «Висхідний лев» чи «Сила лева», як її називають. Власне, дуже серйозно налаштовані обидві країни, і ми разом з вами будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися. Я наголошу і підкреслю на тому, що все ж таки питання в тому, що Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах. І як ви думаєте, спускайтеся в коментарі і пишіть, будь ласка, чи буде це більш в якісь серйозні масштаби переростати і чи буде взагалі загроза для всього світу. Наш канал називається «Третя світова». Будь ласка, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд і залишайтеся з нами.